Добрий день, любі друзі! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні у нас уже дев'яте листопада. Хочу поїхати в садовий центр, придбати нові сорти гортензій. Хочу свою колекцію поповнити широколистими гортензіями. Мені дуже подобаються. Так, вони у нас не зимують у відкритому ґрунті, але їх можна зберігати в горщиках. У нас є тепличка, ми їх там можемо залишати. Мені дуже подобається цвітіння. Ну і хочу розширити трошки асортимент. Також треба придбати ґрунт, ґрунтосуміш, тому що зараз весь час щось черенкую, незважаючи на те, що у нас уже осінь, і хочеться чимось собі підняти настрій, чимось порадуватись. Так що, а рослини для мене дуже важливі, тому хочу зараз поїхати, трошки розвіятися, відпочити від роботи і насолодитися рослинами в садовому центрі. Там дуже багато різних. Ну, частково я вам покажу. Приїхали в садовий центр, тут таке розмаїття, хризантем, зараз якраз квітнуть, ну просто неперевершені, дуже гарні, такі яскраві. Хризантеми в мене є, тому хризантеми якби для мене зараз я можу полюбуватися, але <clears throat> купляти я їх не буду.
Ну да.
Тут, звичайно, тут дуже великий асортимент різних рослин, хвойників, вічно зелених, ціни, ціни не низькі, ціни високі.
Угу.
Зазвичай в такий час можна придбати зі знижками рослини. Ось така, наприклад, така голуба ялинка коштує чотири з половиною тисячі гривень. Ну, якби ціна така немаленька. Але я <clears throat> приїхала за гортензіями, тому я буду, зараз пошукаю, де вони. Тут уже стелажики не дуже заповнені, тому що частина рослин вже Перейшла на зимові <laughs> квартири. Я тут подивилася, мені дуже сподобалися дуже великий асортимент шавлій та шалфей. <clears throat> Дуже ароматні і видів, мабуть, шість, може десять. Я їх подивилася, але цього разу я не буду їх купляти. У мене стоять інші <laughs> цілі і задачі, тому я можу тільки подивитися, що є в наявності, понюхати, зрівняти, подивитися на цінники, подивитися, як вони виглядають. Ну, така ціна п'ятдесят-сімдесят гривень в горщику пе дев'ять, але саджанці достатньо гарненькі. Треба подумати над цією темою, темою шавлій. М'яти <clears throat> в мене є різні, тут також подив-, звернула увагу, є великий асортимент різної м'яти. Ну, звичайно, ціна, це не наша ціна в інтернет-магазині. Ціна кущик сімдесят гривень. Ну, так, прилічно, скажімо так. Це з одного боку. А з другого боку, якщо ти е, купляєш сортовий саджанець, ти розумієш, що це буде відповідати сортності, і ти можеш його взяти <clears throat> на розмноження. Я зараз подивлюся все-таки, де гортензії. Я ось їх знайшла. Тут вони є гортензії, мене цікавлять широколисті. Я ось подивилася, така ціна чотириста двадцять гривень, але кущик достатньо великий. Я дивлюся, щоб з нього можна було взяти черенок, не тільки просто, щоб він квіт, а щоб можна було його почеренкувати. Хочу ще проекспериментувати, хочу зробити черенки із листя. Тут знайшла взагалі новий сорт, це якась дубо, дубовидна гортензія. Хочу подивитися в інтернеті, що це за сорт, як, як він виглядає, і може навіть його куплю. Таку вирішила взяти два, два сорти гортензії. Одна така червона буде, інша буде рожева. Зараз виберу такий гарний кущик, щоб на ньому було багато череночків, щоб можна було з нього щось взяти. Тому що це кущі материнські, вони, з них можна, це не маленькі, вони е, Вони посаджені в двохлітрові горщики, але якщо зараз його пересадити в горщик побільше, зробити такий ґрунт, який люблять гортензії, вона дуже швидко почне розвиватися, тому що тут дуже заповнені горщики корінням. Отак от я тут перебрала, трошки вибрала для себе ті, що мені більш сподобаються, і вирішила купити два сорти гортензій. Зараз приїдемо додому, покажу вам, які сорти я вибрала і що я з ними буду надалі робити. Отримала задоволення від садового центру, від відвідування, від рослин. Трошки вам тут показала, як це все відбувалося. Рослинами ми живемо, вони нас надихають, тому дуже корисні такі відвідини. Приїхали додому, привезли ці красуні. Вибирала такі, щоб можна було з чого почеренкувати. Хочу попробувати черенкувати і череночками, і листям. Листя тут достатньо таке гарне. Там видивилась новий спосіб черенкування. І буду зараз поки що поставлю їх. Тут у нас є підписано, які сорти. Так, така. Одна червона, друга е, рожева. І інша ось така. Такий сорт. Я їх хочу пересадити в великі контейнери. Ґрунт у мене кислий є. Пересаджу. Ну і дивилася, щоб було з чого взяти черенок. Дуже сильний на вулиці вітер. Поки що віднесу їх в тепличку. Ну, ось таке відео для вас сьогодні я зняла. Якщо сподобалось, поставте лайк, підпишіться на мій канал. Буду показувати, як я буду черенкувати. Так що це нове моє захоплення. Це гортензії. Лаванда, звичайно, на першому місці, а гортензії на другому. Це краса. На все добре. До нових зустрічей.
Keep your heart beating, go on, go on, breathing. Go on, go on, breathing.